Чергове засідання у нас громадської ради. У нас сьогодні воно пройде в форматі обговорення, в форматі зустрічі. На нашому, на нашому сьогоднішньому засіданні присутня Литвиненко Лідія Михайлівна, начальник відділу збуту Харківенергоремонта. Плата за місця загального користування, щоб нам Лідія Михайлівна розказала бачення Харківенергоремонту з точки зору законодавства, як це регулюється.
Харківенергоремонт при розподілі за послугу теплової енергії керується такими документами, як правила надання послуг з постачання теплової енергії, Закон України про комерційний облік теплової енергії та методика розподілу теплової енергії між споживачами. З двадцять першого року внесені зміни до правил надання послуг з теплової енергії, де було зазначено, як розподіляється ця теплова енергія. Теплова енергія розподіляється в частині плати за опалення тим споживачам, які мають центральне опалення, та в частині на опалення загальнобудинкових потреб. Загальнобудинкові потреби, як ви називаєте місця загального користування, вони визначаються методикою, як їх потрібно розподіляти. Згідно методики є декілька пунктів, за якими ми можемо розподіляти. Значить, один із них – це якщо є проєкт на будинок, яких, якого нема в Харківенергоремонт, є енергоаудит, який ми приймаємо, і є спрощений метод, який використовує Харківенергоремонт. Що підрозумівається під спрощеним методом? Практично на всіх будинках є вузли обліку теплової енергії. Так ось, наприклад, враховано будинком сто гігакалорій. Із цих ста гігакалорій береться частина на місця загального користування. Це в залежності від поверховості будинку. Якщо будинок від одного до п'яти поверхів, це двадцять п'ять відсотків. Якщо з шести до десяти – це двадцять відсотків. І якщо з десяти до більше, то це п'ятнадцять відсотків. Цей відсоток ще враховує коефіцієнт відключення автономних індивідуального опалення. Тобто приймається до нього ще площа, яка в кожному будинку є встановлене індивідуальне опалення. В кожному будинку може бути різна, якщо навіть не тільки двадцять п'ять, може бути двадцять шість, може бути двадцять сім, а може бути і тридцять, тому що враховується площа автономного опалення. Я хочу, щоб ви розуміли, що це не додаткова нарахована послуга, а це все в об'ємі, що спожив будинок по лічильнику. Тобто це частина від лічильника загального об'єму, яка розподіляється між всіми споживачами.
пропорційно площі.
Ви сказали, що розрахунок на будинок є там по гігакалоріях.
Так.
Як це розраховується
Зараз фактичне споживання лічильником.
лічильником?
Так, лічильник нарахував сто гігакалорій, оці сто гігакалорій і розподілили.
То стоп, стоп, стоп. Але ж а у кого лічильника немає? Я тобі, я тепер тут винесу не збор.
Якщо немає загальнобудинкового лічильника, то є норми споживання, які нам затверджує міська рада.
Тариф для всіх на вартість однієї гігакалорії, він однаковий. Він встановлений а, на рівні зараз тисяча сімсот десять по Харківенергоремонту.
сто десять сімдесят два. Так.
Він однаковий для всіх. Хоч ти живеш на першому поверсі, хоч на дев'ятому, хоч на якому там поверсі. Він також, цей тариф, як іде як на централізоване опалення житлових споруд, ну, приміщень, так і на місця загального користування. Двох показників, ну, вартісних не існує. Проблема в чому?
Так треба пояснювати.
Проблем, не проблема, а в методиці розподілу теплової спожитої енергії. Лічильник нарахував певну кількість спожитих гігакалорій в цьому будинку. По методиці триста п'ятнадцять, по спрощеній цій системі, в залежності від поверховості будинків. Якщо це будинок п'ятиповерховий, відсоток береться двадцять п'ять відсотків.
двадцять п'ять.
Від цих ста гігакалорій умовно забирається двадцять п'ять. Оці двадцять п'ять гігакалорій розподіляються між всіма власниками квартир, ну, будинку, і централізованими, і е, індивідуальними. Останні сімдесят п'ять розподіляється лише на централізоване опалення. Все розподіляється на е, квадратний метр.
Угу.
Все. Якщо лічильника нема, розрахунковим методом розраховується по технічним параметрам, скільки цей будинок споживає, і потім аналогічна ситуація, розподіляється теплова енергія.
Для того, чтобы население платило за обогрев мест общего пользования, я так понимаю, должны быть приборы, которые это тепло отдают из себя в местах общего пользования. В домах этих приборов, к сожалению, нету.
Оці елементи подачі тепла, чи перевіряє їх Харківенергоремонт на наявність? От люди при...
Ні, не перевіряє.
Не, не перевіряють.
Це, значить, в правилах вісімсот тридцятих зазначено пунктом двадцять четвертим про те, що якщо в будинку відсутні е, е, прилади опалення в місцях загального користування і вони е, передбачені проєктом, то їх повинні е, встановити балансоутримувач цього будинку. Перед початком опалювального сезону наша служба технічна написала всім, вибачте, підписання, всім Ж К О, для того, щоб вони відновили ці прилади опалення. Але зараз, на початок опалювального періоду, коли йдеться іменно комісія і перевірка, ніхто нічого не встановив.
Вопрос представителю теплопостачальника. На каких критериях и почему блокируется установка индивидуального отопления?
Що касається відокремлення від, від системи теплопостачання, то на момент набрання закону про житлово-комунальні послуги, якщо в будинку було відокремлено вже більш ніж п'ятдесят відсотків квартир або нежитлових із, разом з нежитловими приміщеннями, то кожен мешканець може встановити собі індивідуальне опалення.
Люди просят, что мы хотим перейти на отопление, отфутболивают.
Якщо всі, якщо всі зберуться зборами і е, вирішать, як, наприклад, робоча шість, вони вирішили будинку всім спільнотою своєю, всіми співвласниками, і вони відключили вже від мереж.
Да. В якого?
Тобто, якщо вони весь будинок захоче встановити опалення індивідуально, то немає перешкод від Харківенерго.
У нас по місту від'єднались від централізованої системи опалення шістнадцять будинків.
По окончании отопительного сезона все счетчики у вас фиксируются, да?
Так.
Теплоподача?
Показники.
Да, теплоподача на все счетчики прекращается.
Да. Так.
Тем не менее, каждый месяц людям приходят квитанции по тридцать две гривен якобы за накладные расходы. С каких делов, на основании чего?
Відповідаю. Абонентська плата, так, це встановлена плата,
Вопрос, кем установлено?
значить, в, тип, в правилах, в методики. Послуга з постачання теплової енергії включає в себе послугу за саму плату за тепло, за теплову енергію та абонентську плату.
Во время подачи тепловой энергии.
Ні, в правилах зазначено круглий год.